Скільки коштує батончик?
П'ять доларів.
Скільки? За такі гроші ти повинна ще й у рот узяти. Разів десять.
Не погрожуй Південному Централу – це фільм, який свого часу доводив до істеричного сміху. Фільм, який буквально розбирали на цитати. Українська озвучка від телеканалу один плюс один додає йому ще більшої комічності.
Іди до мене, дурне ти чорнопике дитя.
Пародійна комедія безстрашно насміхалася над стереотипами чорного кварталу та його мешканців.
У чорному кварталі більшість з нас не доживає до двадцяти одного року.
А заодно потішалася над кримінальними драмами про важку долю афроамериканських гангстерів. Але чи насправді цей фільм є настільки хорошим, яким він здавався в старі добрі часи? Та найголовніше питання полягає в тому, чи вдало цей фільм вписався в жанр пародія. Для того, щоб в цьому розібратися, розглянемо відсилання на оригінал та дізнаємося, які саме фільми стали об'єктом для пародії. Ви на каналі «Просто про кіно», і ми починаємо.
Я відсидів у Гарварді п'ять років. Серйозно? А я шість місяців у окружній.
Не погрожуй Південному Централу вийшов дев'яносто шостого року, і повна назва фільму має одну з самих довгих назв в історії кіно. А звучить вона так: «Не погрожуй Південному Централу, попиваючи свій сік у себе в кварталі». Оригінальна назва «Don't be a menace to South Central while drinking your juice in the hood». Але такій довгій назві є логічне пояснення. Це комбінація з назв гангстерських фільмів жанру худ. Перша частина назви «Don't be a menace» – це відсилка на фільм дев'яносто третього року під назвою «Загроза суспільству» «Menace to Society». Друге словосполучення «South Central» – це відсилка до фільму дев'яносто другого року «Південний Централ». Наступний пазл «Drinking Your Juice» відноситься до фільму «Авторитет» або на бандитському сленгу «Juice». І нарешті остання складова «In the Hood» – це дуже популярний в Америці фільм «Хлопці по сусідству». В оригіналі «Boys in the Hood». Але усі ці відсилки до назв – це лише вершина айсбергу. Кожна стрічка з цього списку лягла в основу сюжету «Не погрожуй Південному Централу» і, звісно ж, стала об'єктом для жартів. Починається фільм з того, що головного героя на прізвисько Попільничка привозять в чорний квартал, щоб він пожив зі своїм батьком і став справжнім чоловіком.
Та я не можу навчити тебе бути чоловіком. Це обов'язок твого батька.
Вибач.
За іронією долі, батько виявляється всього на два роки старше, ніж його син.
Ти так виріс? Того разу був мені по пупа. Тебе навіть на атракціони не пускали, щоб не випав. Було таке, було.
Цей факт висміює фільм «Хлопці по сусідству». У фільмі «Boys in the Hood» роль сина виконав актор Куба Гудінг, а роль батька – Лоуренс Фішборн. За сюжетом головний герой з'явився на світ, коли його батьку було сімнадцять років. Але в реальному житті Гудінг був лише на сім років молодший від Фішборна.
Нашатирний спирт.
Актора, який зіграв роль батька попільнички, звуть Ламар Тейт. Ламар – це старший брат актора Лоуренса Тейта, який виконав роль відбитого на всю голову гангстера Оудога у фільмі «Загроза суспільству». Саме Оудог ліг в основу характеру персонажа Локдога, якого в нас чомусь назвали «Відмичкою».
Відмичка вдома?
А де ж іще?
Наступний персонаж на прізвисько Каліч
Привіт, Каліч. Здорово, мужики.
являється пародією на Кріса з фільму «Хлопці по сусідству». Кріса зіграв актор Реджі Грін, який насправді був паралізований нижче пояса, але він мав дуже розвинуті м'язи рук. Творці фільму вирішили додати трохи чорного гумору до цієї ситуації і на противагу великим рукам Кріса зробили Калічу дуже короткі ноги. Далі, по сюжету, наші герої прибувають на місцеву тусовку з високим вмістом стереотипів про афроамериканців. Спущені штани, дешеве пиво в скляних пляшках і дуже багато репу. І тут головний герой помічає Дашикі. Дашикі – це черговий пародійний персонаж.
Мене звуть Попільничка.
А мене Дашики. Мовою суахілі це означає по-собачому.
Красиве ім'я.
Її образ включає в себе не надто розумну дівчину, яка народжує дітей, наче з кулемету.
Дашики вагітна. Дашики народилася вагітна. Чим ти мене здивуєш?
Цей персонаж створений з двох героїнь – Шаніс і Шалікі з фільму «Хлопці по сусідству». Шаніс втілює в собі дівчину, яка просто і без причини готова народжувати просто від будь-кого. А Шалікі подарувала Дашикі зовнішність і свій характер. Локдог одразу попереджає, що це дівчина-інкубатор, і каже ось таку фразу.
У неї більше дітей, ніж у місіс Веянс.
В цьому жарті прихована кумедна деталь. Справа в тому, що місіс Уайанс – це мама Марлона і Шона Уайанс, саме вони писали сценарій і грали головні ролі у фільмі. В їх родині було аж десять дітей, і в результаті брати створили цілий клан акторів.
Їх брат Кінен Айворі Уайанс доклав чимало зусиль для створення цієї комедії. Саме він був головним виконавчим продюсером, а також отримав невеличку роль поштаря у фільмі. Цікаво те, що цей поштар з'являвся не аби коли, а тільки в ті моменти, коли попільничка замислюється про важливі речі. Про рабство, про втрату близьких, про шкоду від зброї і про важке життя в чорному кварталі.
Хоч ми формально вільні, в душі так і лишилися рабами.
Even though we were free, we were still slaves in the mind.
Круто сказано.
Культова сцена в маленькій корейській крамниці, де виник конфлікт між Локдогом та продавцями, висміює доволі жорстоку сцену з фільму «Загроза суспільству». В кримінальній драмі вже знайомий нам персонаж Оу-Дог вбиває азіатів через цей вислів.
Мені шкода твою матір. Що ти сказав про мою маму?
Творці фільму не лише наважилися на пародію, а й позвали азіатського актора Тоші Тода, того самого касира із оригінального фільму. У фільмі «Загроза суспільству» у цій сцені нам демонструють, як до крамниці заходять двоє афроамериканців, хоч і підозрілого виду, але вони були готові заплатити за товар, покинувши крамницю. Азіатський продавець виявив необґрунтовану агресію, а гангстер необґрунтовано їх за це вбив. Брати Уайанс вирішили трохи обіграти ситуацію, вписавши до сценарію білого чоловіка, який без сорому краде товари в крамниці, але цього чомусь ніхто не помічає.
Ви щось забули.
Після того, як наших героїв затримала поліція і доставила їх у відділок,
Нас заарештували за те, що ми були чорними у п'ятницю ввечері.
ми можемо побачити, як працівники поліції грають в симулятор побиття затриманого. Здавалося б, що це просто кумедна вставка, але придивіться уважно. Це побиття знімає людина з камерою. І це відсилка до трагічної ситуації, яка трапилася в Лос-Анджелесі. Тоді поліцейські жорстоко побили афроамериканця на ім'я Родні Кінг. Ситуація, напевно, не набула б такого розголосу, якби не місцевий житель, який зазняв це побиття на свою V H S-відеокамеру. До речі, назва цієї аркадної відеогри на автоматі навіть відсилає нас на ім'я Кінга і називається Rodney's Ride. Таке поліцейське свавілля призвело до одного з наймасштабніших бунтів в історії сучасної Америки.
коли весь Лос-Анджелес палав у вогні і на вулицях проливалася кров.
Що може бути краще за запах пороху рано вранці?
Кому цікаво, то ці події називаються Los Angeles Riots. А якщо ви любите полоскотати собі нерви, то можете переглянути документалку, яка називається L A дев'яносто два. Хоча, враховуючи події, які відбуваються у нас в країні, і те, що ми спостерігаємо кожен день, то ця документалка нас навряд чи налякає. Але все одно повинен вас попередити, що кадри там дійсно не для людей з хиткою психікою. Давайте краще повернемося до сцен, які заслуговують на пародії. Наприклад, коли глядачеві натякають, що зараз Лок-Дог буде варити щось незаконне, але потім виявилося, що він просто спік тортик. Такий же прийом був у фільмі «Хлопці по сусідству». Там глядачеві демонстрували бандита з пістолетом, але замість криміналу ми бачимо, як він просто грає у відеогру «Полювання на качок». Отже, чи був цей фільм настільки успішний та кумедний? Однозначно так. Так, ніхто навіть і не сперечається, що деякі сцени, мабуть, не варто було пародіювати з моральної точки зору. Але жанр пародії має право на життя. Багато глядачів в Україні не знали, які саме оригінальні фільми стали об'єктом для пародії. Адже більшість з цих фільмів, не те що тоді, а навіть і зараз, не озвучені українською мовою.
Трясця твоєї матері.
Само собою, що по телебаченню їх не транслювали. На жаль, можна майже з впевненістю сказати, що жанр пародій помер. Не так давно режисер культових комедій «Голий пістолет», «Аероплан» та «Дуже страшне кіно» Девід Цукер заявив, що жанр комедія взагалі помирає.
Could you ever make Airplane today?
Uh, actually, uh, of course we could, just without the jokes.
<laughs>
Він сказав, що в теперішній час стало нереально знімати комедії через те, що багато хто в світі може образитись на фільм. А дозволи на зйомку комедій надають люди, в яких зовсім відсутнє почуття гумору. Він сказав, що ми можемо назавжди втратити комедію як жанр. І в цьому, безсумнівно, є доля правди. Дивлячись на такий фільм, як «Не погрожуй Південному Централу», можна з впевненістю сказати, що в теперішній час ніхто б не дав дозвіл зняти подібний фільм.
Many of the classics never would make it today, and that's a shame.
А якщо б і знайшлася якась незалежна студія, яка б погодилася щось подібне профінансувати, то на цю студію безсумнівно подали б до суду. А яка ваша думка стосовно цього фільму і взагалі пародій? Залишайте свій коментар під відео, і якщо вам сподобалося відео, то не забуваємо поставити вподобайку та підписатись на канал. Усім дякую за увагу, до нових зустрічей!